Здравия, котята! І сьогодні я хочу вам показати, як зробити червоні очі на вашому скіні. Добре. Зараз переходимо в редактор. І ось м, я хочу. е, Вибираємо скін, на якому ви хочете робити це. Ось я наділа. Ось і гортаємо в самий низ. Не в самий низ, десь тут це було. Понятно, не тут. Айс. Маркінс. Угу. А, отут. Трохи не туди. Вибачте. Так, я, напевно, означає, ось що треба. Отут треба оця палітра. Треба відрахувати від, від кінця три рядочки. Раз, два, три. І на четвертому робить. Понятно? І ось на четвертому робимо від кінця. І від, і від краю тре, теж три рядочки. Раз, два. Ну, не рядочки, а кольори. І на четвертому писано. Ось я взяла. Ой, я ще забула, нам, нам треба ем, в аксус... Аксус... Коротше. Іракс. Ой. Ось що, аксесуар. Ні, це не чек. Іракс. Ось що, імператорський вроде бы. Да, оцей. І тим самим с- е, ц- кольором буд, е, фарбуємо квітку. Ось ф- отакий пример. Нажимаємо палітра кольорів і копіруємо. Так, подожди, оце. Копіруємо. Я не знаю, чи я копірувала. Я не хочу чорну, я хочу. Добре, скопі. І треба м, отак фарбувати очі. Опа, да, є! Є! Ось. Якщо я не впевнена, я зараз подивлюсь. Беремо цвіточок. Ось. Е, Якщо червоний, м, похоже на червоний, але не дуже. Тому, ну, думаю, на чому все пока.